Намагаються зняти арешт та відновити скандальне будівництво. Сьогодні у Рівненському міському суді відбулося чергове засідання у справі зі зведенням споруди поблизу найстарішої церкви Рівного. Попри те, що ще у квітні профільна комісія виявила на цій ділянці низку порушень та дала вказівку зупинити будь-які роботи, землевласники не полишають спроб відновити, на їхню думку, законне будівництво. А відтак подали відповідний лист клопотання на розгляд до суду.
Справа розглядається, дане клопотання розглядається в порядку статті сто сімдесят четвертої, тобто про скасування заходів забезпечення кримінального провадження.
Серед присутніх у залі засідання були й стурбовані мешканці прилеглих до будівництва будинків. До суду прийшли у ролі вільних слухачів. На їхню думку, окрім зведення споруди поблизу архітектурної пам'ятки, забудовники також планують зробити тут парковку. Водночас місцеві переконані, у плані будівництва для неї місця не вистачить.
Нам стало відомо мешканцям будинку, поряд з цим будинком, який називають на сьогодні житловим, скоріше за все, це буде бізнес-центр якийсь під офіси. Потрібно буде по будь-якому випадку паркінг, так? А паркінга як такового там немає де зробити. Ну і відповідно, поки земля не є у власності мешканців будинку, вона не може бути власністю безпосередньо мешканців будинку. Є інформація, що вони готові частину цієї дитячого майданчика забрати саме під паркінг.
Про саме засідання прокурори Рівненської окружної прокуратури дізнались незадовго в телефонному режимі. А відтак, аби сформувати правильну правову позицію, ними було запропоновано відтермінування судового процесу.
Для того, щоб вибудувати чітко позицію органів прокуратури і взагалі як процесуального прокурора в даному кримінальному провадженні, є необхідність ознайомитися із самою скаргою, оскільки ну, я ж не знаю, про що там написали представники забудовника. Клопотання воно є, ну, я на даний час його мав можливість пофотографувати, воно є об'ємним, є, містить ряд додатків до нього, тому є необхідний процесуальний час щодо його вивчення.
Також прокурором у залі засідання було заявлено клопотання про залучення до судового процесу представників Рівнеради. Втім, на це отримали заперечну відповідь.
Як ми знаємо, біля цього будівництва знаходиться Свято-Успенська церква. Цим будівництвом порушуються її межі щодо земельної ділянки, щодо протипожежних норм, а також спеціалісти від міської ради, вони попередньо виїжджали на огляд місця події, фіксували відповідні порушення, також ними мали вживатися відповідні заходи щодо їх усунення. Тому я вважаю, що в даному судовому засіданні їхня участь є обов'язковою і їхня позиція також має бути врахована судом при розгляді даного клопотання.
Отож, на чиєму боці правда та все ж якою буде доля скандального будівництва у охоронній зоні, стане відомо вже на наступному судовому засіданні. Телеканал ITV Media Group буде слідкувати за розвитком подій. Більше деталей повідомимо трохи згодом. Софія Капінос та Віктор Міщук. Телеканал ITV.